Всі чули про кульбабку як про бур'ян, який може знапастити будь-яку грядку. Але я хочу вам показати, як приготувати дуже корисний мед з кульбабкою. Спочатку отаку, тільки жовтенькі квіточки зібрала, потім покажу, як розібрала їх. Для меда нам потрібні отакі от пелюстки. Зелене все прибираємо. Оце сировина, її буде набагато, але краще менше, але якісніше. Викладала шарами, пропорції один до одного. Поки виглядає ось так, трохи нерівномірно, але коли пелюстка кульбабки просичиться медом і настоїться, буде консистенція більш рівномірна. І буде така баночка здоров'я і сонечка. Три тижні постоїть в теплому, темному місці, потім відправиться в погріб. Незамінний при застуді і дуже добре для імунітету.